Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати лінивий млинець, фінський млинець. Готується він дуже скоро. До нього начинка підходить як солодка, так і солона. Йдемо готувати таку смакоту. Заварний крем. У миску всипаємо 100 г борошна, додаємо 200 г цукру і гарно перемішуємо, а можна просто перетерти руками. Відставляємо в сторону. У каструлю наливаємо 1 літр молока, доводимо його до кипіння. Всипаємо 200 г цукру, розмішуємо, щоб цукор розтав. У миску до борошна вливаємо 2 ополоники кип'ящого молока. Ретельно перемішуємо до однорідності. Додаємо знову 2 ополоники кип'ячого молока і розмішуємо до однорідності. В окремій мисці змішуємо 4 жовтки і виливаємо в миску, ретельно перемішуємо. Не бійтеся, жовтки не звернуться. А зараз все виливаємо в каструлю до кип'ячого молока і знову перемішуємо. Варити треба на малому вогні 1-2 хвилини. І крем готовий. Цей крем вариться дуже скоро. Виключаємо газ і ще помішуємо. Виливаємо крем у миску. Накриваємо пищовою плівкою і так даємо охолонути. Отакі нам інгредієнти потрібні для млинця. 400 мл молока, 4 яйця, пучка солі, 15 г вершкового розтопленого масла, 160 г борошна. У миску вбиваємо 4 яйця, додаємо пучку солі і ретельно перемішуємо до однорідності. Додаємо половину молока, знову перемішуємо. Додаємо все борошно і знову перемішуємо. Вливаємо знову трошки молоко, виливаємо все молоко. Ретельно перемішуємо. Додаємо 15 грамів розтопленого вершкового масла. Мішаємо. Деко застеляємо пергаментом, змащуємо олією і виливаємо нашу масу. Розрівнюємо і беремо в духовку до 200 градусів на 20 хвилин. Треба, щоб він підпікся до гарної золотистої скоринки.
Пройшов вказаний час, ви тільки подивіться, який гарний у нас млинець получився. Його обов'язково треба гарно підпекти, але не спалити. Знизу теж гарно пропікся. Даємо йому охолонути. Ви тільки подивіться, яка краса у нас получилася. Його можна обривати на шматочки і смакувати з варенням, медом, згущеним молоком або заварним кремом. Лінивий млинець щедро змащуємо заварним кремом. До лінивого млинця підходить як солодка, так і солона начинка. Виложую рядок варення, а можна виложити любих фруктів. І загортаємо за допомогою пергаментного паперу. Рулет закручуємо в пергамент. Ви тільки погляньте, який він гарний і великий рулет. Рулет загортаємо в пищову плівку. Гарно загортаємо і ставимо рулет у холодильник на 2 години. Пройшов вказаний час, ви тільки подивіться, який в нас гарний рулет получився. А зараз будемо смакувати. Це неймовірна смакота. Просто тане у роті. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний рулет найближчим часом. Смачно, скоро приготовлені і доступно. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!